На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я і ти, я і ти, ніби правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. На цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я і ти, я і ти, ніби правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами незвичайне свято – День Матері. А кого ми можемо назвати матір'ю? Не тільки свою рідну маму. Сьогодні свято трьох мам. Погляньте. Вперше мамою ми називаємо саму найдорожчу для нас жінку. Матінка моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилишка твої, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка є. Голосніше! Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Друга наша мама – це наша батьківщина, бо ми звемо її Мати Україна. Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україна, ти одна у нас. Ниви і діброви і садів окрас, рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небокрай. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно, райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно, райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
І третя наша мама – це наша планета Земля. День Матері Землі. Земля – це диво, маленька цяточка у всесвіті усім. На ній живемо ми, тут так красиво, та треба мудро жити в світі цім. Людей багато, а земля маленька. Для нас усіх одна така земелька.
Голубе безхмарне небо, жовте сонце на світанку, хвилі моря бірюзові, біла піна, мов сметанка, зелень парків, цвіт садів, квітів кольори яскраві, це земля моя, мій дім, ніжній райдужній оправі. Кольорова планета моя, кольорова планета дитя, кольорова планета Земля, Кольорова, в руки я її візьму, збережу, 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 в руки я її візьму, збережу, збережу, збережу. Крила лебеді, вітрила, чистоти високих мрій, пишність пави лева силу, мудрість полосатих змій, граціозність від косуль, величавість від оленя, збережу землі красу, щоб співали покоління. Кольорова планета моя, кольорова планета дитя, кольорова планета земля, кольорова, в руки я її візьму, збережу, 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 в руки я її візьму, збережу, збережу, збережу. Кольорова планета моя, кольорова планета дитя, кольорова планета земля.